Коледж?
Чи школа?
Піти після дев'ятого?
Чи в одинадцятий? Я вибрала піти в одинадцятий, хоча я вже майже-майже зробила вибір на користь коледжа, але щось мене зупинило, і все-таки я вибрала піти в десятий, потім в одинадцятий, і тепер буду в цьому році складати ен ем те. Віка, як я знаю, ти пішла в коледж. Чому?
Ну, у мене був вибір піти після дев'ятого або в педагогічне, або в медичне, також просто залишитися в школі, ну, довчитися десятий-одинадцятий класи, або навіть був варіант з заводом. Ну, серед усіх цих варіантів я обрала саме медичний, в принципі, чому би і ні? Саша, скажи, ти згадала, що ти майже поступила, так? А скажи, чому ні?
Я майже-майже поступила в коледж, але я все-таки вибрала в одинадцятий клас, тому що я весь навчальний, всі роки навчальні, я була дуже тривожна, у мене був синдром відмінниці від мами, і я завжди хвилювалася перед кожною контрольною, самостійною, тематичною роботою. І я розуміла, що якщо я піду в одинадцятий, це здавати ен ем те, а це просто жах, буде просто, я не знаю, кінець світу, якщо я там не здам, там на двісті. Я дуже хвилювалася про це і тому думала, <clears throat> що якщо піти в коледж, то я не буду здавати ніколи ен ем те, екзаменів, я просто буду вільна від цього. І е, я тому вже почала шукати всі коледжі, з мамою ми вже майже поступили <clears throat> в якийсь заочний коледж журналістики. Але мені подзвонила моя завучка, сказала, що але ж все одно ти будеш колись давати ен ем те. І я така, а, ну тоді навіщо мені зараз <clears throat> просто міняти все оточення, онлайн вчитися так само, але в коледжі. Ну, і я все-таки вирішила піти в одинадцятий. Ось так от. Вік, а чому ти саме пішла в медичний коледж?
Я, до речі, не здавала ен ем те в коледжі, якщо що. А, ну, в коледж я пішла... Для мене там було більше плюсів, ніж залишитися в школі. Наприклад, ну, в мене в школі було не дуже таке середовище, воно мені не дуже подобалось. І я думаю, ну, змінити його буде вже не так погано. Плюс, ну, в коледжі більш така, більш м- самостійність, напевно. Е, також, е, навіть якщо тобі не підходить ця професія, яку ти вивчаєш, там все одно є такі дисципліни, які допоможуть тобі в майбутньому. Ну, я, наприклад, дуже люблю тепер розповідати за менінгіт. Може, комусь це не подобається, але мені все одно. І, ну, навіть знати там структуру медичного закладу, як воно повинно бути, і коли приходиш в лікарню і розумієш, а все взагалі не так. І я стою і думаю, ну, Все, поняла. А, тому для мене коледж все-таки набагато краще, ніж школа.
І мені здається, коледж — це ще класно, коли ти кудись їдеш жити в гуртожитку в інше місто. Це ж, типу, вік чотирнадцять-п'ятнадцять, і ти вже самостійний чотирнадцять років.
У нас до коледжу гуртожиток був, ну я не знаю, в метрах трьох, напевно, і в самому гуртожитку були кабінети для навчання. Я знаю, які там були умови, ну, такі собі, але, в принципі, я вважаю, що гуртожитки – це дуже класно.
І таракани. <laughs>
І таракани.
Так.
Скажи, Саша, тобі подобається зараз навчатися в одинадцятому класі, чи ти би змінила свій вибір?
Я думаю, що я все-таки по-любому пішла в одинадцятий, бо коли я жила в своєму рідному місті, я зразу планувала піти в одинадцятий, бо у нас був дуже класний клас, ми всі дуже гарно дружили, і я думаю, що ну а навіщо міняти все, тим паче, ну не знаю, я жила в Луганській області, і там ну, не було якогось вибору великого класних коледжів, і тому я одразу знала, що піду в одинадцятий. Але от коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже над цим прям серйозно думала, але зрозуміла, що ну, навіщо? Проте я думаю, що піти в одинадцятий клас – це класна можливість, по-перше, відчути все ще вайб школи, оце уроки з вчителями, неважливі теми, якщо, які не знадобляться ніколи в житті, і час не подумати і зважливо обрати майбутню професію. Ось це, звісно, плюс. Ну і більше побути не самостійною, <laughs> більше таке дитинство ще. Вік, а ти би, якби могла повернутися назад, ти би щось змінила чи все-таки залишила такий вибір?
Ну, я би все-таки пішла до коледжу, думаю. Але, можливо, би змінила професію, але от саме коледж. В принципі, для мене це набагато краще, ніж школа.
Так. Ну, головне, в принципі, робити зважливий вибір і думати, що ти хочеш зараз, але, а не слухати оце всіх інших і робити прям зважливий такий свідомий вибір.
І не дуже мені подобається система тим, що в тринадцять-чотирнадцять років треба вирішувати професію на все життя, як кажуть багато людей, і все.
Так.
І на підлітків такий важкий тягар, все вирішуй, тобі треба вчитися, здобувати професію на все життя. Тому ось ці роки десятий, одинадцятий теж, хоча поступила після дев'ятого, мені подобається, що можна ще подумати. А так, в принципі, це індивідуально для кожного, кому як дозволяє становище, які думки. Можливо, хтось вже давним-давно для себе щось вирішив. Тому так.
Так. Важливо зрозуміти, що можна в будь-який момент змінити все і піти по різних напрямках.
Так.
Дякую.
Дякую.
На вашу думку, де простіше навчатися – в одинадцятому класі чи в коледжі?
Ну, я не знаю е, особисто, чи легко навчатися в коледжі, але стосовно одинадцятого класу, там, в принципі, цікава програма, особливо програма літератури української. Але більшість знань, які там я отримую, ну, неважливі. І я зараз, наприклад, в одинадцятому класі більше е, звертаю увагу на підготовку саме до ен ем те. Але щодо по важкості, дуже багато часу займає навчання в школі, бо у нас по вісім років десь в середньому. І е, інколи я не розумію, чому я там сижу. Тому, ну, в принципі, одинадцятий клас не є прям таким тяжким, як всі кажуть, але бажано ось акцентувати на підготовці.
Ну, я думаю, і там, і там є важкість, і в моментах легкість. А, ну, як в коледжі, м- такі з проблем — це те, що ти можеш вчитися в першу, в другу зміну, і це від тебе не залежить, ти можеш сидіти там з дванадцятої до сьомої вечора на тих парах, ще якщо тобі треба їхати додому, то це взагалі жах. Або там сидіти з восьмої теж там до шостої, ну це такі собі моменти. Але в коледжах з першого по другий курс там теж є предмети шкільні, довивчається шкільна програма, тому ті, хто думають, що підуть в коледж і більше не стикнуться зі шкільними предметами, помиляються. Все одно воно буде. А так, в принципі, ну, в коледжі ще здобуваються знання по професіям, тому як хто для себе вирішить.
Що ви можете порадити одинадцятикласнику і студенту?
Mm, ну, в принципі, я пораджу одинадцятикласникам це зважити для себе, що є головним в плані того, ну ж зараз, ти, ви хочете акцентувати увагу на навчанні саме для ен ем те, чи все-таки розширювати свій кругозір з інших предметів, тому раджу готуватися. Ну, наприклад, особисто я весь десятий клас майже нічого не робила, а займалася саморозвитком, і я багато чого зрозуміла за десятий клас, зрозуміла, куди я хочу поступати, тому е, думаю, що можна десятий клас, як я, виділити на саморозвиток, самокопання, а в одинадцятому класі вже звернути увагу на навчання для ен ем те, саме для здачі іспитів. Але, в принципі, чим раніше ви почнете готуватися до ен ем те, тим краще. Але, в принципі, якщо ви не хочете здавати прямо на всі чотири предмети двісті, тому можна, в принципі, діяти по відчуттях.
Ну, для коледжа я би рекомендувала ходити на пари, щоб не було енок, а потім і не атестації. І якщо ходиш, в принципі, на лекції, там, на практичні заняття, Більше тебе вчителі пізнають і більший шанс того, що ти отримаєш автоматом оцінку, не будеш там здавати якийсь екзамен, і в тебе так легше вийде оцінка. Головне, напевно, брати активну участь на заняттях, щоб вчителі тебе помічали і будуть казати: «Угу, та молодець, я її собі помітила, і тобі за це будуть плюсики».
Молодець.
І це твоя, твоє навчання стане легшим. А так, я вважаю, не треба нервуватися з приводу цих екзаменів, оці м- навчання поночі, краще поспи.
Сесії.
Нам навіть так вчителі казали, просто поспіть. Можливо, там зранку встати раніше, там підучити, але краще поспати. Поспати, поїсти, зробити щось для себе хороше, а потім вже займатися навчанням і не дуже сильно переживати просто за все, навіть в школі.